Так, всім привіт. Роблю розбір моєї позиції, яка була на фунту сьогодні. Отож, потрібно виділити нам екран. Що я можу виділити? Два ключових свінга, після чого ціна зламала нашу структуру, зробила низхідний тренд, намалювала таку корекцію, яка виглядала на п'ятихвилинному так. Далі я помітив, що в нас була тут гарна проторговка, де не було залишено ніякої ліквідності. Як приклад, ось цей імбаланс був повністю перекритий ще тут. Також був перекритий у нас P D H тут, тобто там був залишений P D L нижче. Був залишений тут у нас BreakerBlock і імбаланс. А коли ціна ламає структуру, вона робить зазвичай корекцію до найближчої ліквідності і від неї віддаляється і продовжує свій низхідний тренд. Це я і знайшов. Тобто тут у нас був брейкер, у нас тут був часовий імбаланс, тут тридцятихвилинний імбаланс. Ми саме відбились від брейкера та середини імбаланса. Також побачив на п'ятихвилинному таку консолідацію, в якій в нас залишена була полка ліквідності з A Q H та E Q L. Після чого ціна робить девіацію з тим, що ми доходимо до імбаланса та брейкера. Після чого вертаємося, знімаємо нижні полки, і ціна прямує до даного E Q L, і також на тридцятихвилинному графіку ми забрали також цей імбаланс. Ціна, звісно, спустилась нижче, але я все одно зафіксував свої чотири R R. Зараз я вам вивожу на екран. Тому тут немає нічого складного. Проста угода. Усім дякую.